А тепер трошки попрацюємо з нашими м'язами на обличчі. Легке постукування по щічки, коли набираєш воздуха, перекат зверху вниз повітря. Також нашим язичком ми робимо по часовій стрілці рухи вперед і назад. Тепер ми пропрацьовуємо наші м'язи навколо очей. Ми такі робимо, напружуємо наші м'язи і розслаблюємо, напружуємо, розслаблюємо. По вісім раз наверх, по вісім раз на низ. І також ми робимо губи в трубочку і наші м'язи працюють носика. Всім гарного вечора!